В танцювальному шоу MJ використана хореографія Майкла Джексона, Тревіса Пейна, Лавела Смітта, Баррі Лазера, Міші Габріеля, Ніка Баса, Надера Мушарбаша, Кенні Вормалда, Кіоне Мадріда, Каміло Лаурекелла, Девіна Джеймісона, Наталії СТОРОЖУК. Балетмейстер та постановник танцювального шоу MJ Наталія СТОРОЖУК. Велика подяка за допомогу в організації та проведенні танцювального шоу MJ. Майстер концертних треків Андрій Вавренчук. Звукорежисер концерту Юрій Гудич. Художник по світлу Олександр Осіпов. Світлозабезпечення концерту фірма Ямаха. Директор Сергій Панащук. Спецефекти фірма Пірос. Директор Володимир Кибала. Відеозйомка та монтаж відеоверсії концерту студія ОКО-pro. Оксана ФУСИК та Костянтин Гнітецький. Кутюр'є Light Dance Company Ольга Горбачевська. Інформаційна підтримка танцювального шоу MJ. Рекламна група Радіо Дім. Виконавчий директор Олена Шарафан. Радіо Рівне ФМ. Рівненська обласна державна телерадіокомпанія. Телерадіокомпанія Рівне 1. Телерадіокомпанія Сфера ТВ. Інтернет-портали чарівне.інфо. Рівненське молодіжне онлайн-видання Рівне Ньюс. Інформаційний портал ОГО. Газета Рівне вечірнє. Рівненський обласний академічний український музично-драматичний театр. Кінопалац Україна. Лед Студіо. Представник у місті Рівному Юлія Наумець. Торгова марка Art Models. Директор Оксана Ігас. Суперстильні меценати Light Dance Company. Магазин Мотор. Директори Наталія та Анатолій Осипчуки. Магазин Кавалер. Директори Олена та Віктор Бобаничі. Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Дем'янчука. Ресторан Ліон. Торговельний центр Злата Плаза. Торгова марка Волмас. Рекламна агенція Респект. Директор Інна Дудко. Дизайнер інтер'єрів Олексій Огонь. Відповідальний за зрозуміле значення слів Олег Годко. Велика подяка адміністративно-господарській службі Палацу дітей та молоді. Ідейний натхненник, автор логотипу та рекламної продукції школи сучасної хореографії, керівник народної рокабілі команди «От Вінта» Юрій Журавель та всі отвінтісти.
Головний поціновувач, цензор та критик школи сучасної хореографії, заслужений працівник освіти України, директор Рівненського міського палацу дітей та молоді Ірина Первушевська. Низький доземний уклін всім батькам та батьківським комітетам школи сучасної хореографії. В танцювальному шоу MJ брали участь молодший та середній склад зразкового ансамблю сучасного танцю «Лайт», підготовча група Light Dance Company, цьогорічні випускники школи сучасної хореографії Софія Баніт, Іван Барабаш, Валентина Бойко, Максим Гіль, Марта Ковалець, Артур Мельник, Сергій Опольський, Анастасія Побережник, Максим Процюк, Олександр Ругало, Оксана Руднік, Дмитро Теслюк, Дар'я Шарафан, Роман Яковчук. Солісти підготовчої групи Light Dance Company Влад Маркович, Юлія Нікітас, Олександр Ніколайчук. Концертний склад Light Dance Company: Максим Мельник, Сергій Дорош, Анастасія Мельник, Володимир Маковський, Наталія Новосад, Микола Колодич, Анастасія Жуковська, Олександр Гладич, Юлія Буршик, Андрій Чаплик, Світлана Горбачевська, Роман Глущук, Катерина Лаппо, Денис Шоурек, Яна Кирилюк, Юрій Сорокін, Іванна Мартинова, Сергій Сорокін. Золотий голос Рівненщини Юлія Тимочко. Кутюр'є танцювального шоу MJ Ольга Горбачевська.
Балетмейстер-постановник танцювального шоу MJ, керівник школи сучасної хореографії, художній керівник Light Dance Company, відмінник освіти України Наталія СТОРОЖУК.
It's true, we make a better day, just you and me. All right, let me hear you. We are the world. We are the children. Let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a brighter day, just you and me. Come on now, let me hear you.
We are the world.
We are the world.
We are the children.
We are the children.
We are the ones who make a brighter day. So let's start giving.
So let's start giving.
There's a choice we're making. We're saving our lives.
It's true, we make a better day. Just you and me. Yeah.
We are the world.
We are the world.
We are the children.
We are the children.
We are the ones who make a brighter day. So let's start giving.
So let's start giving.